Вже цієї суботи у нас відбудеться довгоочікуваний Бравл Толк, в якому на нас, як завжди, очікують два нових бравлери, 12 гіперзарядів і, найголовніше, знову нова колаборація. Хоч цей Бравл Толк і не обіцяє нам нічого дуже особливого, окрім змін ігрового процесу, сьогодні ми з вами пофантазуємо, які можливі колаборації можуть відбутися, та розглянемо їх фанатські концепти. За всю історію Brawl Stars у нас вже відбулося досить багато різних колаборацій, а саме 10. Не всі вони були чудовими, але деякі з них були справді цікаві. У плановій доріжці Френк зазначив, що у квітні нас чекає справді цікава колаборація, і зараз нам потрібно подумати, якою вона може бути. Найпершою і найочікуванішою особисто для мене колаборацією я хочу зазначити Хацуне Міку. Здогадки про неї базуються на іконці та піні, які були випущені у цьому оновленні. І, як я обіцяла, ми маємо розглянути фанатські концепти і з ким у вас найчастіше асоціюється Міку зі світу Brawl Stars. Можливо, Мелоді, точніше, це найпоширеніший варіант концептів для Хацуне Міку в Brawl Stars, хоча особисто вона мені не дуже подобається. У нас є перший ось такий просто чудовий концепт Мелоді. Тут вона виглядає справді гарно, ось в неї все гармонійно, в принципі, ну, хто поспорить. Але якщо ми візьмемо модельку більш схожу до стилю Brawl Stars, тут вже ситуація трошечки плачевна, тому що якщо взяти фізичну форму Мелоді, а саме форму обличчя, очей та рота, то тут воно вже не дуже гармонійно виглядає. І, чесно, я б не дуже хотіла бачити таке в Brawl Stars. Якщо враховувати саме форму облич та очей бравлерів, на мою думку, найкраще для Міку підходить Джанет, але, звісно ж, для Джанет Міку у нас немає фан-концепту, тому що у нас, в принципі, небагато фан-концептів для Міку в Brawl Stars. Зате у нас є концепт Міку для Бібі, і на цьому арті вона виглядає справді чудово, тобто так само, як і ситуація з Мелоді, у неї все тут гармонійно, і замість біти у неї тут її цибуля, чи як воно там називається. Але, знову ж таки, якщо ми розглянемо модель, яка вже більш схожа до Brawl Stars, тут, можливо, ситуація не настільки плачевна, як з Мелоді, але теж не дуже весело, тому що, можливо, тут, звісно, все змінило саме її чубчик, але виглядає воно до Бібі також, ну, не прям дуже гармонійно, тому що для Мелоді воно хоча б по її характеру підходило, тому що вона також співачка, а для Бібі, не знаю. Я ж кажу, для мене найкраще це Джанет, концепт якого у нас не існує.
Але фан-концепти – це фан-концепти, а що заважає Supercell зробити окремого бравлера? Тобто, як це було і, на жаль, з Базлайтером. Тобто, якщо це буде окрема персонажка, то, в принципі, гармонійною її можна буде зробити. Наприклад, на ось цьому концепті вона вже виглядає набагато краще, ніж фан-концепти. Тому, в принципі, колаборація з Міку можлива, і особистим моїм побажанням буде робити або скін на Джанет, або все ж таки окрему персонажку, як і Баз Лайтера. Я хоч за це трошечки пограю. Другою, також не менш очікуваною колаборацією у нас є колаборація з Gravity Falls. Вона так само базується лише на одному маленькому піні Біл Шифра, який нам додали в цьому оновленні, і, можливо, це взагалі була відсилка, і не факт, що у нас взагалі буде колаборація. Я навіть не пам'ятаю, який там рейтинг перегляду в цього мультика, чи точніше серіала. Можливо, він 12+, або ж я помиляюсь. Тому, ну, так як я не знаю, я не можу казати, чи може бути ця колаборація. В принципі, можливо, все. Якщо брати концепти Gravity Falls, то тут у нас вже контента трошечки побільше. І у нас є ціла навіть серія концептів скінів, а також деякі, які мені ще вдалося знайти в інтернеті. В цій серії у нас є Діпер Газ, якого планують продавати за 29 гемів. В принципі, якщо рахувати це як саме рідкісний, просто зелений, найменш цінний скінчик, то це виглядає не так уж і погано, і для Гаса він навіть дуже сильно підходить. Тут навіть є ексклюзивний пінчик, який взагалі не дається скінам за 29 гемів. Далі у нас Венді Бібі, і я не знаю, наскільки роль Венді у нас підходить для Бібі. Я дивилася Gravity Falls в 2020 році, боже, 5 років тому. Тому я, в принципі, трохи пам'ятаю її характер, але чи підходить вона для Бібі, це спірне питання. Можливо, характером так, але ось конкретно цей концепт, можливо, мені саме не подобається, тому що, <laughs> добре, я навіть не знаю причину, і його планують продавати за 79 гемів. В принципі, добре, за 79 гемів це, в принципі, можливо. Наступний у нас Біл Шифер Нані. В принципі, це виглядає не так уж і погано. І тут є іконка, пінчик та оцей піп біля Нані, який як це вогонь синій, я не пам'ятаю сюжет Gravity Falls. І навіть за ціну 149 гемів це, в принципі, підходить. Типу, добре, я даю добро цьому скіну. Може бути. Наступний у нас Робі Едгар.
Підходить на 100%, я думаю, ніхто зі мною навіть сперечатися не буде, тому що а хто у нас іще підійде на роль Едгара? Ніхто. Тому за 79 гемів, в принципі, цей скін непоганий. Тому, хоч він мені візуально не дуже подобається, але, ну, я ж кажу, ніхто не підійде краще на роль Едгара. Далі у нас є Бастер Сус Рамірес. Я не пам'ятаю. Коротше, Бастер Сус, добре. 79 гемів. В принципі, я чесно рада, що ця, напевно, художниця добре підібрала ці персонажі для персонажів Brawl Stars, тому що вони справді підходять. І навіть у цих двох є якісь спільні риси. Тому, в принципі, я ставлю лайк саме за круте підібрання ідеї. Так як у нас Сус, в принципі, не дуже такий якийсь деталізований персонаж, якого можна чимось вивести, тому, я думаю, мені чисто візуал Суса тут більше не подобається, ніж візуалізація ідеї. Ну, 79 гемів, в принципі, може бути, але, на мою думку, можливо, тут навіть варто 29, так само, як і у Гаса зробити, хоча, ну добре, 79 так 79. Передостанній з цієї чудової серії скінів у нас є Гріф Грунклестан. Я зрос, хто це, але я не пам'ятаю, як правильно читається його ім'я. В принципі, я вважаю, <laughs> 29 гемів. <laughs> Взагалі цей скін офігенно підходить. Він навіть візуалом офігенний, ну тобто, я думаю, ви погодитесь зі мною, що він навіть візуалом для Гріфа він дуже підходить і характером, і візуалом. Тому, якщо це ще за 29 гемів, то це отак от куплять і все, типу, тут взагалі без варіантів. Тобто, мені здається, це взагалі найкращий скін з цієї лінійки. І наступною у нас є Бонні Мейбл. В принципі, для Бонні вона також підходить. Я ж кажу, я просто готова молитися автору за те, що вона просто офігенно підібрала персонажей для цієї лінійки, тому що вони схожі буквально у всьому. Навіть тут Мейбл, ну реально вона схожа на Бонні. Тут також ексклюзивний пінчик і коштує 79 гемів. Насправді, можливо, було б краще у нас цей скін візуалізувати краще, тому що мені дуже не подобається його візуал чомусь. Але, в принципі, якщо рахувати, що, ну, це Бонні, то це може бути, але особисто б я попрацювала ще трошечки над бровами і, в принципі, зачіскою, тому що вона для мене якась занадто така нескладна, занадто простенька. І так, це був останній скін з цієї серії, але ми ще можемо пошукати в Гуглі. І в Гуглі я максимум, мені здається, знайшла це лише ось цей концепт з якоїсь прев'ю білшифра в магазині. Але це у нас вже виходить як окремий персонаж, а не скін. І слухайте, якщо це з'явиться в Brawl Stars, це так само буде офігенно.
Тобто я насправді більше за те, щоб Brawl Stars додавали саме персонажі, а не скіни. Але я не знаю, наскільки легко це, враховуючи авторські права і так далі. Тому що все ж таки у нас максимум це був цей Базлайтер. І, можливо, все ж таки тут якісь приколи з авторськими правами, тому я не знаю. Але якби Brawl Stars справді додавали саме персонажі окремих колабораційних, то це було б офігенно. Тобто у нього тут іконка, спрей і навіть пінпак. Я не можу нічого сказати, але ось це найкращий концепт, чесно. Але це єдина така картинка, яку я змогла знайти. Там збоку можна побачити ще цю... Я забула, як її звати. Але це єдине, що ми можемо бачити. Наступною, також знову не менш очікуваною, у нас є колаборація з Майнкрафтом. Це, в принципі, ще до цього оновлення були такі, як побажання, тому що, ну, Майнкрафт — легендарна гра. І Brawl Stars, який у нас теж тримається вже доволі довго в топах, ну як можна не заколабитись? Але насправді я ні разу толком то й не бачила колаборації з Майнкрафтом в тому ж самому Фортнайті, в якому були колаборації буквально зі всім. Ось вам Хацуне Міку, ось вам <laughs> Скібіді туалети, ось вам все, що ви хочете. Але з Майнкрафтом, якщо я не помиляюсь, у них не було колаборацій. І є такий варіант, що Майнкрафт у нас в принципі не робить колаборацій. Але у нас же нещодавно вийшов Майнкрафт фільм. Не дуже добрий фільм, але враховуючи, що була колаборація з Макдональдсом, і в Києві їх не було вже на третій чи який там день, то якщо б вони зробили так само колаборацію Майнкрафт фільма з Brawl Stars, я думаю, це було б теж чудово, тому що, я ж кажу, багато гравців вже доволі давно хотіли побачити Майнкрафт в Brawl Stars, і якби іще й зробили б саме тематичні карти з блоків, боже, я брала Brawl Stars кожен день, чесно. У нас так само є кілька концептів чудових, ну, не, ладно, не дуже чудових, але кілька концептів я змогла знайти. Від тієї ж авторки лінійки Gravity Falls у нас є Алекс Пайпер. В принципі, це може бути. Мені <laughs> найбільше подобаються іконки. Але мені не дуже подобається візуалізація з цією квадратною головою. Це виглядає трошки дивно, але я не знаю, як це можна зробити, в принципі, по-іншому, тому теж це таке питання риторичне. Потім у нас є зомбі Ель Прімо, і, в принципі, ось це вже може бути, тому що якщо у Пайпер у нас голова квадратна, ще звисають волосся, і взагалі фіг пойми, що тут відбувається, То у зомбі Ель Прімо у нас, ну, в принципі, все тут гармонійно. Та й плюс 79 гемів, враховуючи, що Пайпер у нас коштувала 149 гемів. Це може бути, я б навіть такого купила. І начебто останнім у нас є Стів Еш, і це виглядає особисто для мене дуже погано. І насправді, напевно, було б краще Стіва робити окремим персонажем. Так само, як і, в принципі, мені здається, всю колаборацію з Майнкрафтом треба робити окремим або одним персонажем, або декількома. Тому що такі скіни, враховуючи, що вони квадратні, вони просто ніяк не вписуються в Brawl Stars. Ну, хіба що якщо згадати піксельні скіни з китайського Brawl Stars, то, звісно, можна задуматись. Четверта колаборація, яка у нас, можливо, може відбутись, це колаборація з Соніком. Але насправді я взагалі без поняття, чому люди думають, що буде колаборація з Соніком, тому що особисто для мене це ніяк не плететься. Тобто ще до недавнього відео розробників люди чомусь вважали, що буде колаборація з Соніком, але... Та навіть, я ж кажу, навіть в Фортнайті немає колаборації з Соніком. Чому вона має бути в Brawl Stars? Хоча, ладно, в Фортнайті також не було колаборації з історією іграшок, але не рівняємо все до Фортнайта. Але для мене це також не дуже вписується, тому що я не знаю, ви можете також написати в коментарях, що ви взагалі про це думаєте. Після виходу взагалі наступного відео від розробників, ну, точніше не наступного, а те, що було нещодавно, там люди ще на обкладинці побачили ці типу кільця Соніка, хоча то були просто монети без середини. І це ще більш, типа, пригрунтувало їхні здогадки, але особисто для мене це абсолютно нічого не значить. І я дуже сумніваюся, що буде колаборація з Соніком, але, ну, нам потрібно розглянути ще концепти до колаборації з Соніком. Найочевидніше, найочікуваніше, що у нас може бути, це Сонік Макс. Тому що, ну, це логічно, Макс найшвидше в Brawl Stars, Сонік у нас дуже швидко бігає, у Макс Супер, де вона теж дуже швидко бігає, в принципі, це логічно. Чи добра ця візуалізація? Особисто для мене абсолютно ні, тому що вона трошки дивна. Я не знаю, типу, як це навіть реалізувати нормально, тому добре. Наступний у нас іде концепт для Хенка. Егман він його звати, я вже забула. Я Соніка дивилася в 22-му році, якийсь маленький серіальчик, тому добре. Хенк і Егман. В принципі, виглядає непогано. Мені не подобається просто зовнішній вигляд Егмана, тому <laughs> мені важко оцінювати цей концепт, який те його, в принципі, видно, але Для фанатів Соніка, я думаю, це нормально, тому що, ну, виглядає не так вже й погано і виглядає доволі цікаво. І останнім у нас є просто Shadow Sonic як окремий персонаж, а не концепт. І як я зрозуміла, автор ще зробив три різних форми його. Я не знаю, від чого це навіть відштовхується. Ну, давайте ми прочитаємо про кожну з цих форм, тому що тут навіть є розписаний супер та атака. Так, Shadow the Hedgehog. Я не буду читати назву. Shadow робить швидкий енергетичний промінь, який задає такого середнього дамагу. І він атакує такої невеликої дистанції, тобто середньої. Його супер, до речі, дуже схожий до Міпла. Ой, не до Міпла, а до, як його звати, до Фінкста. Хоча цей концепт вийшов 23 грудня 2024 року, а Фінкс у нас вже з'явився в 25-му, тому, в принципі, автор навіть трошечки передбачив у нас супер Фінкста. Так, наступний у нас також ось цей самий Shadow Sonic. Тут у нього атака, де він стріляє з пістолету на дуже довгу дистанцію. Написано, що схоже до Базлайтера, до його форми. Ну, в принципі, добре. Його супер — це він сідає на велосипед і рухається дуже швидко протягом 10 секунд. Загалом що? Атака Базлайтера, Супер Макс. В принципі, ну, нічого такого прям дуже особливого. Наступний у нас Shadow Sonic, але ближньої дистанції. Він атакує своїми кросівками дуже швидко і на дуже маленьку дистанцію і наносить середній дамаг. А окрім цього, має 4 пульки. Я забула, як вони називаються. Його супер — це він просто телепортується десь протягом 0,7 секунд чи щось таке. Ну, в принципі, я ставлю лайк за в принципі, прикольні ідеї і за те, що автор взагалі постарався і зробив цілих три різних його форми, типу на середню дистанцію, ближню дистанцію та довгу дистанцію. Це справді дуже цікаво, тобто навіть для одного персонажа. І останньою колаборацією, для якої у мене немає концептів, це колаборація з Годзілою. В принципі, через те, що вона була, я не знаю, що туди ще можна придумати. Типу, у нас вже рік тому була колаборація з Годзілою, і в мене навіть було відео в TikTok, чому я думаю, що, можливо, знову буде колаборація з Годзілою. У нас просто розкидані яйця повсюди, і також на одній іконці була ця лапа Годзіли, як і його спрей. Тому чи будуть взагалі Supercell робити колаборацію з Годзілою, це дуже велике питання, тому що а навіщо їм робити ще одну колаборацію таку саму?
Тому, з одного боку, логічні підказки до неї, але з іншого боку, нелогічно те, що навіщо їм робити її знову. Тому ось таке у нас чудове відео вийшло. Я сподіваюся, вам вже більш подобаються мої такі більш розмовні формати з ось такою чудовою я. Якщо ні, можете написати в коментарі. Мені, в принципі, типу, по легкості це, мені здається, так само робити. Ну, можливо, складніше, тому що мені, по-перше, я дуже залежна від освітлення з вікна, тому що в мене немає поки що нормальної лампи. І мені важко стояти. <laughs> Я не люблю довго стояти, тому давайте оцініть всі мої старання лайком та підпискою, тому що більшість людей не підписані на мій канал, хоча дивляться мої відео. І все, що нам взагалі залишається, це очікувати Brawl Talk в суботу. А до суботи скільки тут лишилося? 3 чи 4 дні. І всім до зустрічі в нових відео!